Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Світить сонце у віконце, світить, посміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається. Дітки, ви впізнали? Так, це бджілка-трудівниця. Вона завітала до нас, щоб розповісти про своїх друзів комах. Як тільки стало пригрівати сонечко, комашки почали з'являтися зі своїх схованок. Заповзята трудівниця, вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха, називається мураха. Мурашки з'являються першими і відразу беруться за роботу, відновлюють своє житло мурашники. Мурахи маленькі, але можуть боляче вкусити, тож не треба їх чіпати чи руйнувати їхні домівки. Над першими весняними квітами чутно спів. Хто ж це так співає? Наче птаха крила має, все літає та співає. Я медок вам ношу, не чіпайте, бо вкушу. Так лякає нас мала, а зовуть її бджола. Бджоли – корисні комахи, вони збирають з квітів пилок і переробляють його на смачний і дуже корисний мед. Бджоли мають яскраво жовте забарвлення з чорними смужками, і цим вони нас попереджають, що чіпати їх не можна, можуть вжалити. Джмелі та оси дуже схожі на бджілок своїм забарвленням, і вони теж можуть бути дуже небезпечними. Я вночі дзичу на вухо, та не джміль я і не муха. Непомітно вас я кусь і крові вашої нап'юсь. Дітки, про кого мова, здогадались? Вірно, це комар. Дуже неприємна і небезпечна комаха, кусає боляче, створює незручності не тільки людям, але й домашнім тваринам. Що це за жучок моторний? Спинка червона, у крапочку чорна. Сам симпатичний і дуже маленький, гарний на вроду і веселенький. Про кого ця загадка, дітки? Так, це жучок-сонечко. Він приносить людям неабияку користь, знищує на рослинах шкідників, дрібних попелиць, але і він може бути дуже небезпечним для нас, може боляче вкусити, якщо його образити.
А щоб не втрапити в біду, треба пам'ятати правила безпечної поведінки з комахами, про які нам розкаже бджілка.
Грайся завжди під наглядом дорослих, не бігай у хащах. Якщо вкусила комаха, обов'язково повідом про це дорослих. Не чеши місце укусу, бо може утворитися рана. Не розмахуй руками, якщо поруч літає оса, спокійно перейди на інше місце. Будь обережним на прогулянці і не ображай комах, тоді все буде добре.
Отже, любі друзі, пам'ятайте правила безпеки, а наша бджілка-трудівниця поспішає до квітів збирати мед і прощається з нами до нових зустрічей.